Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що Верховна Рада України підтримала напрацьований за участі Міністерства соціальної політики законопроект за номером 5344, який стосується працевлаштування для людей з інвалідністю. Зараз буду більш детальніше розповідати. По-перше, даним законопроектом, як розповідає Міністерство соціальної політики та як передбачено в законопроекті, передбачається зняття законодавчих обмежень. Ви зможете працювати на будь-якій роботі, крім тієї, яка прямо протипоказана за вашим станом здоров'я. Також будуть застосовані однакові правила щодо працевлаштування людей з інвалідністю для приватного та державного секторів економіки. Далі. Значить, дивіться, обіцяють, що даний законопроект буде надавати реальну підтримку людям з інвалідністю, ветеранам, які хочуть також бути незалежними і зайнятими. Також будуть підтримувати і бізнес, який буде створювати реальні робочі місця для людей з інвалідністю, буде отримувати додаткову підтримку від держави. Якщо взяти, знову ж таки, інформацію, яку надає Міністерство соціальної політики, наразі в нашій державі працює близько 16% людей, які мають інвалідність. Якщо взяти досвід європейських країн, то це більше 50%. Отже, на що ще розраховувати, що передбачається даним законопроектом? По-перше, соціальний супровід на робочому місці. Людина з інвалідністю зможе отримати послугу соціального супроводу на робочому місці, взаємодії з роботодавцем, трудовим колективом. Додатково може залучатися персональний асистент, перекладач жестової мови, якщо, звичайно, це буде необхідно. Далі. Професійна адаптація. Обіцяють додатково фінансувати сферу освіти для перепідготовки людей з інвалідністю та залучати приватні агенції для працевлаштування людей з інвалідністю. Також обіцяють фінансувати облаштування робочого місця. По-перше, буде впровадження державних стандартів облаштування робочого місця для різних видів втрат функціоналу. Також роботодавець зможе отримати компенсацію за застосування розумного пристосування робочого місця для працівника з інвалідністю за рахунок спеціально створеного фонду, який буде наповнюватися з цільових внесків. Далі поясню, що це за внески. Також людина з інвалідністю, яка здійснює діяльність як ФОП, тобто фізична особа-підприємець, зможе отримати компенсацію для облаштування свого робочого місця. І роботодавець зможе здійснити, в нього буде вибір: або ж працевлаштувати людину з інвалідністю в межах нормативу, або сплатити цільовий внесок, який буде спрямований до фонду для підтримки працевлаштування людей з інвалідністю. Також ще мова йде про те, що пільги та компенсації можуть отримати не лише підприємства громадських організацій людей з інвалідністю, а й будь-які підприємства, які будуть працевлаштовувати визначено в закону кількість людей з інвалідністю. Отже, побачимо, як запрацює даний закон, як це буде в реальності, чи дійсно він допоможе офіційно працевлаштувати більшу кількість людей з інвалідністю.